Всім доброго дня! Клініка Yuzko Medical Center Prospect бажає всім міцного здоров'я і найшвидшої перемоги над клятим ворогом. У нас для вас радісна новина. У нас запрацював генератор. Отож, ми більше не переносимо прийоми, у нас працюють всі лікарі і всі методи дослідження доступні. Отож, ми чекаємо на вас. Дуже хочу нагадати про те, що в клініці можна придбати пакети для обслуговування ваших дітей різної вікової групи. Пакети діють на сьогоднішній день, на грудень місяць, знижка мінус десять відсотків на всі пакети. Крім того, пакет на рік можна розбити частинами, оплачувати. В пакет дитини огляду входять огляд наших фахівців, ультразвукове дослідження, електрокардіографія, скринінг слуху за потреби для кожного віку. Усі здорові люди люблять життя. Отож, будьте здорові і любіть життя, бережіть себе і своїх дітей. І ми вам в цьому допоможемо.